Днями у Шепетівці пройшла дванадцята обласна спартакіада працівників лісового господарства, в якій взяли участь представники трудових колективів державних підприємств з Хмельниччини. Всього дев'ять команд із міст Ізяслава, Летичева, Славути, Старокостянтинова, Хмельницького, Нової Ушиці, Ярмолинець, Кам'янця-Подільського і Шепетівки. Урочисто святково пройшло відкриття спартакіади на стадіоні спортивного комплексу Шепетівки «Колос». Учасників змагань у цей день вітали заступник голови Шепетівської райдержадміністрації Лінник Юрій Володимирович, голова обласної організації профспілки працівників лісового господарства Ковальчук Тамара Опанасівна, директор державного підприємства «Шепетівське лісове господарство» Сасюк Володимир Михайлович, начальник обласного управління лісового та мисливського господарства Лісовий Віталій Митрофанович.
В такий прекрасний, хороший день, сонячний день, хочу побажати, щоб наше спортивне свято пройшло коректно. Всім побажати здоров'я, гарних успіхів і хай переможе найсильніший.
По завершенню урочистостей команди-учасники взяли участь у змаганнях, програма яких була досить таки насиченою і різноманітною. Першість спортсменів визначалася у командному заліку з наступних видів спорту – волейбол, міні-футбол, перетягування канату, настільний теніс і шахи. В особистому заліку спортсмени змагалися з армрестлінгу, гирьового спорту і кульової стрільби. Змагання проходили протягом дня у різних спортивних залах Шепетівки. Урочисте закриття спартакіади відбулося на стадіоні спортивного комплексу «Колос». За результатами змагань у командному заліку місця розподілилися таким чином. Третє місце посіли спортсмени із державного підприємства «Ізяславське лісове господарство», друге – із міста Славути. Переможцями стали працівники державного підприємства «Шепетівське лісове господарство». Лісівникам було вручено почесний диплом за перше місце і кубок переможця. Окрім того, за перше місце в трудовому суперництві між колективами Хмельницького обласного управління лісового та мисливського господарства і досягнення найкращих результатів в підвищенні ефективності використання лісосировинних ресурсів, успішного виконання запланованих обсягів робіт за підсумками роботи за другий квартал дві тисячі тринадцятого року Шепетівському підприємству «Лісове господарство» було вручено диплом першого ступеня та перехідний прапор. Дипломом Федерації профспілки України було нагороджено знову ж таки трудовий колектив державного підприємства «Шепетівське лісове господарство» за перемогу у всеукраїнському конкурсі на кращий колективний договір за дві тисячі одинадцятий – дві тисячі дванадцятий роки в номінації «Кращий договір у сфері лісового господарства». Директор державного підприємства «Шепетівське лісове господарство» Сасюк Володимир Михайлович був нагороджений почесним знаком за розвиток соціального партнерства Федерацією профспілок України. Ми вітаємо шепетівських лісівників із заслуженою перемогою, зичимо здоров'я, щастя і трудової наснаги.